На ці інші теми говоримо з Дмитром Левусем, це політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Угу. Отже, наш президент переклав план Трампа, та? Тобто це без Криму і Донбасу закінчення війни. Таке можливо?
Ну, звичайно, що неможливо. Тим більше, що президент Володимир Зеленський уже запрошував Трампа після того, як він про це висловився, і відповіді ніякої не було. Тому, в принципі, от в комунікації з Fox News, який, ну, рупором трампистського крила партії є, це було абсолютно логічно і доречно продовжити цю тему.
Так.
Більше того, президент навіть так дещо компліментарніше щодо Трампа сказав. Чому? Тому що, ну, коли йдеться от про цю конкретизацію, що ми знаємо, що це про закінчення війни, це відмова від Донбасу та Криму, то насправді ж ми знаємо, що це теж не гарантує закінчення війни. Та, тобто, і тому, але, от так би мовити, Трампу подано пас. Ось ми розуміємо приблизно, про що йдеться. І тому, в принципі, як для комунікації це було зроблено абсолютно вірно, бо є українські конкретні речі щодо війни, є формула миру, і ось із неї ми виходимо. Якщо є інша пропозиція, ми готові вислухати.
Але дивіться, не виключено, що Трамп може стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Це вже буде через рік.
Звичайно. Так, звичайно, не виключений, це дійсно може бути достатньо швидко. Але ми пам'ятаємо, що політики, коли йдуть до влади, часто густо говорять ті речі, і в США теж не виключення, тим більше, і сам Трамп також минулий свій похід до президентства, які потім ну, змінюються або, скажімо так, реалії змінюють їх.
Змінюється. Угу. Євросоюз готовий надати Україні довгострокові гарантії безпеки. Проєкт рішення розробила Єврокомісія. З чернеткою ознайомилося агентство Bloomberg. За його даними, йтиметься про військову підтримку, навчання військовослужбовців, допомогу в розвитку оборонної промисловості України, обмін даними розвідки та супутниковими знімками тощо. Проєкт рішення посли Євросоюзу обговорюватимуть цього тижня, а лідери Великої Сімки на саміті наступного місяця. А з цим планом підтримки, який обговорюється, чи ознайомлено найвище українське керівництво?
Гадаю, що так. Я думаю, що ознайомлене, тим більше, що візит голови Європейської ради Шарля Мішеля відбувався, він же ж теж було багато що за закритими дверима, да? Тобто і зрозуміло, що ця тема також, тим більше, що це все у контексті гарантій безпеки в двосторонніх договорах з G7, про які йдеться. Тому, ну і тим більше, що вже є практика, Європейський Союз і так надає військову підтримку, тому я думаю, що тут так, однозначно обговорювалося. І міністр закордонних справ Кулеба теж робив певні натяки, і що у України є певні побажання також.
А ми могли оці побажання висловити, і вони могли бути враховані?
Ну, я гадаю, що висловлені вони так точно, да, це однозначно.
Точно були.
Враховані, ну, за це вже задача дипломатії.
Угу. Чи цей план мають підтримати всі країни-члени Євросоюзу?
Ну, за великим рахунком так, бо тут йдеться саме про гарантії європейські, да, тому тут і тут так, і тут дійсно, ну, ми всі чудово розуміємо, в якому зараз стані переговори з Україною взагалі про вступ, і є, які країни можуть бути незадоволені, ну і тому все ж таки, ну, поки треба чекати, хоча, як на мене, не настільки все трагічно, тобто це гарантія безпеки, це така глобальна історія.
Так, ну бачите, виходить так, що однією рукою Євросоюз нам дає безпеку, а іншою підтримує, гарантує нам безпеку, а іншою підтримує агресію Росії. Зараз поясню, чому нашим глядачам. Понад 550 мільярдів доларів Росія заробила на нафті, газі та вугіллі від початку повномасштабного вторгнення. З них більш як 180 мільярдів заплатив Євросоюз. Про це свідчать дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря. Це некомерційна організація зі штаб-квартирою у Фінляндії. Серед європейських країн основними покупцями російських енергоресурсів були Німеччина, Нідерланди та Італія. Центр досліджень енергетики та чистого повітря створив окремий сайт з лічильником, де в режимі онлайн можна відстежити доходи Росії від продажу нафти, газу та вугілля. Це починаючи з повномасштабного вторгнення в Україну. А зараз на екранах ви бачите, як продовжує збагачуватися бюджет країни-агресорки. Верхнє число – це загальний заробіток Росії від 24 лютого 2022 року. Ну а внизу – скільки Росія заробляє, продаючи енергоресурси до Євросоюзу. Ну, бачите, що я казала, однією рукою вони нам надають план гарантій, а іншою підтримують матеріальну країну-агресорку.
Ну тут, да, тут якраз от, а тут якраз ця проблема, про яку Україна регулярно говорить, про коли ще перед 11-м пакетом санкцій, да, йшлося про необхідність обмежувати саме заробіток на нафті, да, і нафтопродуктах. І є конкретний доробок української групи Єрмака Макфола з приводу того, що яка стеля нафту має бути у ціни на нафту.
Це однозначно. Знову ж таки, про те, які мають бути вторинні санкції. І знову ж таки, є, до речі, і певна міфологія навколо цього питання з приводу того, що ніби існує там сірий танкерний флот, який возить.
Чому міфологія? Його не існує?
Він існує, але насправді значні ці перевезення здійснюються із портів Чорного моря, з Новоросійська, абсолютно легальними танкерами, які належать Греції, які належать Туреччині, які належать, ну, Туреччині, да, тут не європейській, Греції, Кіпру, які і фіксуються навіть просто привезення цієї нафти до Іспанії, до Греції, перевалка безпосередньо на рейдах уже в Середземному морі. Да? Тобто це все є, і склалося враження, що, можливо, десь не зовсім було зрозуміло керівництву Європейського Союзу, наскільки це важливо. І, можливо, да, можна так припустити, а можливо, що це і комусь було безпосередньо вигідно.
Але, тим не менше, факт залишається фактом.
Факт залишається так.
Євросоюз, ну, грубо кажучи, дає гроші для війни в Росії, купуючи енергоносії.
Ну, да, купуючи нафту, да. Тому тут зараз ми бачимо, що активізацію з боку Сполучених Штатів і, до речі, з боку Європейського Союзу якраз щодо власних їх танкерів, да, щоб неможливість там, але поки що це теж, як на мене, такі непрямі дії, да, там неможливість продати танкери туди, де вони точно будуть використовуватися для перевезень саме цієї нафти. Але тут теж є нюанс. Да. Зараз більшість танкерів будують в світі, там, в Південній Кореї, наприклад, да, тобто в цьому регіоні. Тому питання залишається відкритим, так, однозначно. І тут, ну, тут що тут можна зробити?
Угу.
Тут робити те, що і робили, да, тобто продовжувати.
Продовжувати санкції, робити їх жорсткішими.
Так, звичайно, да.
Ще одну тему маємо для обговорення. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян не приїхав на саміт Організації договору про колективну безпеку. Захід почався сьогодні у Мінську. Вірменія не присутня на саміті вперше з 2009 року, повідомили в уряді країни. Нагадаю, цьогоріч Єреван відмовився від двох військових навчань разом з ОДКБ. І водночас у вересні вірменські військові провели спільні маневри зі Сполученими Штатами Америки. Ну от можу вас питати, Вірменія, дивіться, на саміт вона не їде ОДКБ, але з організації цієї не виходить.
Так, це набагато складніше зробити, ну, все ж таки. Інерція буде залишатися, і знову ж таки це, ну, це явно було б уж таким великим кроком, таким Да, демонстративним. А скоріш за все, ну, з огляду на той вплив, який в Російській Федерації все рівно зберігається у Вірменії, і там і власники, да, там олігархи якісь там чимось володіють, це ж безперечно, і вплив через вірменську діаспору теж величезний. Тому, звичайно, що такі демонстративні кроки, тим більше, що хтось присутній все ж таки там від Вірменії, я так розумію, якийсь із чиновників був, якщо подивитися на фотографії, то там.
Просто не такого високого рангу, так?
Да, тобто, да, прапор залишився, да, він, як ми бачили зараз, він не стоїть, да, вона є членом, да, тому, але так, це дуже показово, і я думаю, що, ну, це вже питання часу.
Ну, бо Вірменія є членом цієї організації, так.
Знаєте, якщо проводити певні паралелі, наприклад, да, буває так, що із організації, ну, от як із Варшавського договору, там, наприклад, Албанія не зразу вийшла, але не брала участь потім в його роботі, або Франція в НАТО вийшла із військової організації, залишалась політичною, а фактично взагалі блокувала певний час роботу в 60-ті роки.
Ну, якщо коротко, то яка доля Вірменії в цьому союзі?
Я думаю, що, ну, доля Вірменії зрозуміла, да, тобто вона нічого не отримала, да, ніяких ні дивідендів, да, і більше той захисту того, який повинна була отримати.
Благ від тої та від участі.
І зараз переорієнтація, так, вона відбувається.
Так.
Я не думаю, що це відбудеться дуже швидко, да, але це те, що процес пішов, це однозначно.
Швидко. Намагання відійти від Росії.
Так, дякую вам.
Зрозуміло. Дякую, пане Дмитре. Спасибі. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна».